Гей, добрячо, що там, як там течик? Течику повернули його динаміку, на якій він більш динамічний за Таврію насправді. Так, робоча атмосфера. І по суті, скільки? Ну, тисяч шість, мабуть, за все про все гривень я віддав на різних СТОшках, щоб відкотитися до найпершої і зрозуміти, що цей двигун такий, який є, ця машина така, яка є, двигун чадить, нічого ти з цим не зробиш. Динамічний, файний. Сьогодні там он козакам атракціон зробив після дощу таку гірку нормально форсанув чотири на чотири, так? На яку далеко не кожен їхній пікап заїде. От. І я ж кажу, просто, ну, якщо хочеш нормально їздити, от як я і їжджу, так? Ну, він чадить, все. Не треба туди лізти, не треба мені писати в коментарях, що на чудовій динаміці вихлоп прозорий, не прозорий. дев'яносто шостого року Течик два і чотири дизель не прозорий, він чадить. Будь-які намагання будь-що регулювати, налаштовувати, залишають те, що він чадить, проте тупішає. Так? Все. Дякую всім за підтримку. Досвід маємо, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо,
Що наша любов до України недостатня.